Та міжнародного співробітництва та з питань планування соціально-економічного розвитку комунальної власності та будівництва селищна рада вирішила: перше. Передати з балансу виконавчого комітету Вільшанської селищної ради матеріальні цінності е, на баланс ка пе «Водогін» згідно додатку один. Друге. Створити комісію з приймання передачі матеріальних цінностей з представників селищної ради та ка пе «Водогін» згідно додатку два. Третє. Спеціалісту першої категорії відділу бухгалтерського обліку та звітності Пасічній Олені Олександрівні підготувати передавальний акт та зняти з балансу виконавчого комітету Вільшанської селищної ради вище зазначене майно. Четверте. Контроль за даним рішенням покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Голосуємо. Гава.
Майно, яке передається.
М? Майно, яке передається?
Звісно.
Каски пожежні в кількості дві штуки, костюм спеціальний захисний в кількості чотири, покривало протипожежне в кількості три, краги в кількості чотири, вогнегасник порошковий в кількості два, насос і автоматика для насосу.
Це все пожар.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець. За. Стародуб. Сало.
За.
Грицай Володимир. Воєнко Вадим Петрович. Шість за. Проект рішення рекомендується до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
П'яте. Про дозвіл надання соціальної послуги стаціонарний догляд для мешканців інших адміністративно-територіальних одиниць за повну вартість. Доповідає Гава Ольга Петрівна.
Про дозвіл надання соціальних послуг стаціонарний догляд для мешканців інших адміністративно-територіальних одиниць за повну вартість. Згідно Закону України про соціальні послуги від сімнадцятого нуль першого дев'ятнадцятого року, статті двадцять вісім пункт один, Постанови Кабінету Міністрів України номер п'ятсот вісімдесят сім від першого нуль шостого двадцятого року, Статуту комунального закладу Центр надання соціальних послуг в редакції від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року, враховуючи висновки і рекомендації постійної комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва номер нуль п'ять від тринадцятого одинадцятого двадцять четвертого року селищна рада вирішила надати згоду на надання соціальної послуги стаціонарний догляд для мешканців інших адміністративно-територіальних одиниць за повну вартість. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Прошу проголосувати.
Це мається в виду, що ми можемо приймати з інших.
Да.
Чужих людей.
От, наприклад, зараз е, Корсунь проситься, візьміть, вони буде, зараз е, стоїть у нас дев'ять триста двадцять два. Що з нового року буде?
Це у, у місяць.
Да, в місяць.
Вони згідні проплачувати і все.
Згідні.
Так, голосуємо. Гава.
За.
Кравець. За. Стародуб. Сало.
За.
Чотири за. Проект рішення рекомендується для розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Шосте. Про програму поліпшення матеріально-технічної бази управління Державного казначейства в Городищенському районі на двадцять четвертий рік. Доповідає Панчишина Людмила Григорівна.
Ні, Панчишин вже там.
Ну, написано, я откуда знаю, хто доповідає. Печатали ж не
Про затвердження програми поліпшення матеріально-технічної бази управління Державної казначейської служби України в Городищенському районі Черкаської області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно до пункту двадцять два частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи пропозиції постійної комісії селищної ради соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, науки, культури, туризму, духовності, фізкультури та спорту та комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва, селищна рада вирішила: перше. Затвердити програму поліпшення матеріально-технічної бази управління Державної казначейської служби України у Городищенському районі Черкаської області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Друге. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, науки, культури, туризму, духовності, культури та спорту та комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Ця програма приймається для того, щоб надати субвенцію управлінню Державної казначейської служби України в Городищенському районі в сумі дванадцять тисяч гривень.
Так, голосуємо. Гава.
За.
Кравець. За. Стародуб. Сало.
За.
Чотири за. Пропонується м, проект рішення винести на розгляд е, засідання сесії селищної ради.
Так, сьоме. Про внесення змін до рішення Вільшанської селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року номер двадцять п'ять дроб чотири про затвердження програми роботи з обдарованими дітьми та молоддю Вільшанської селищної територіальної громади. Доповідає Задорожня Тетяна Михайлівна.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення Вільшанської селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого номер двадцять п'ять чотири дріб вісім про затвердження програми роботи з обдарованими дітьми та молоддю Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Вільшанська селищна рада вирішила: перше, внести зміни до програми роботи з обдарованими дітьми та молоддю Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, а саме пункт вісім паспорту перелік бюджетів, що беруть участь у виконанні, доповнити словами «обласний державний бюджети». Пункт десять паспорту основні джерела фінансування доповнити словами «обласний державний бюджет». Друге. Програму роботи з обдарованими дітьми та молоддю Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки викласти в новій редакції. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, науки, культури, туризму, духовності, фізкультури та спорту. Прошу підтримати.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець. За. Стародуб. Сало. Чотири за. Проект рішення пропонується для розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Так, восьме. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів та заходів їх відстеження в результативності на двадцять п'ятий рік. Доповідає Панчишина Людмила Григорівна. Григорівна, доповідайте.
Так.
До вашої уваги проект рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів та заходів з відстеження їх результативності на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Селищна рада вирішила: перше. Затвердити план діяльності Вільшанської селищної ради з підготовки проектів регуляторних актів та заходів з їх відстеження результативності на дві тисячі двадцять п'ятий рік, додаток один. Друге. Затвердити план графік здійснення заходів з відстеження результативності прийнятих регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, додаток два. Третє. Оприлюднити план діяльності Вільшанської селищної ради з підготовки проектів регуляторних актів та заходів з відстеження їх результативності на дві тисячі двадцять п'ятий рік у зазначений законом України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності термін та спосіб. Четверте. Дозволити селищному голові, постійним комісіям при необхідності вносити зміни та доповнення до плану діяльності селищної ради з підготовки проектів регуляторних актів та заходів з відстеження їх результативності. П'яте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець. За. Стародуб. Сало.
Чотири за. Пропонується винести проект рішення на розгляд засідання сесії селищної ради.
Дев'яте. Про внесення змін до рішення селищної ради номер тридцять п'ять п'ять дроб вісім від двадцять дев'ятого нуль другого двадцять четвертого року про затвердження програми організації та фінансування громадських робіт у Вільшанській селищній територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради номер тридцять п'ять п'ятдесят вісім від двадцять дев'ятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми організації та фінансування громадських робіт у Вільшанській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Селищна рада вирішила: перше, внести зміни до програми організації та фінансування громадських робіт у Вільшанській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, а саме, у зв'язку із зміною назви організації у тексти даної програми змінити Городищенське управління Черкаської філії Черкаського обласного центру на Городищенсько-Корсунь-Шевченківське управління Черкаської філії Черкаського обласного центру зайнятості. Далі програма, що додається в новій редакції. Друге. Виконавчому комітету Вільшанської селищної ради забезпечити виконання заходів програми у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках. Третє. Фінансовому відділу Вільшанської селищної ради забезпечити фінансування заходів програми. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на ком-, постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Голосуємо. Габа.
За.
Кравець. За. Стародуб. Сало. Чотири за. Рекомендуємо винести проект рішення до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Десяте. Про затвердження висновку фінансового відділу про перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету за підсумками десяти місяців двадцять четвертого року.
Керуючись статтею сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та заслухавши інформацію начальника фінансового відділу про висновок про перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету Вільшанської територіальної громади за підсумками десяти місяців двадцять четвертого року за номером два від тринадцятого одинадцятого двадцять четвертого року, враховуючи рекомендації постійної комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва, Вільшанська селищна рада вирішила затвердити висновок фінансового відділу Вільшанської селищної ради за номером два від тринадцятого листопада двадцять четвертого року про перевиконання дохідної частини за підсумками десяти місяців двадцять четвертого року. Висновок додається.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Ну, висновок такий. На підставі статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України фінансовий відділ повідомляє, що станом на перше нуль перше одинадцятого місяця двадцять четвертого року дохідна частина загального фонду бюджету Вільшанської селищної територіальної громади по закріплених податках та зборах без врахування міжбюджетних трансферів виконана на сто сімнадцять цілих сімдесят три відсотка. Планові показники перевиконані на шість мільйонів шістсот шість мільйонів шістсот п'ятдесят чотири тисячі шістсот сорок вісім гривень сімдесят шість копійок, що являється підставою для внесення змін до доповнення по дохідній частині та видатковій частині селищного бюджету загального фонду. Розглянувши клопотання головних розпорядників бюджетних коштів щодо надання додаткових бюджетних асигнувань, враховуючи нагальні <clears throat> потреби, фінансовий відділ на підставі статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України пропонує внести зміни до податків дохідної частини загального фонду селищного бюджету на двадцять четвертий рік в сумі три мільйони дев'ятсот сорок шість тисяч сто сорок три гривні. Е, Шляхом збільшення податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податків у вигляді заробітної плати, сума чотириста двадцять одна тисяча сто сорок три гривні. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковим агентом із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата, один мільйон шістсот тисяч гривень. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується фізичними особами за результатами річного декларування, сто тисяч гривень. Податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового забезпечення, що сплачується фізичними особами, в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Податок на пальне двісті тисяч гривень. Податок на нерухоме майно від'ємне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості, двадцять п'ять тисяч гривень. Орендна плата з юридичних осіб шістсот тисяч гривень. Орендна плата з фізичних осіб двісті п'ятдесят тисяч гривень. Єдиний податок з фізичних осіб шістсот тисяч гривень. Також внести зміни до показників дохідної частини спеціального фонду місцевого бюджету на двадцять четвертий рік без урахування власних надходжень місцевого бюджету та субвенцій з інших на Інших бюджетів по коду кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності, передбачені пунктом шість розділу десять «Перехідні положення Земельного кодексу України» в сумі вісімсот сорок шість тисяч гривень. Селищному бюджету на двадцять четвертий рік планові надходження не передбачені, тому просимо додати їх до плану. Такі структура та розпорядження.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець. За. Стародуб.
За.
Саух.
За.
Чотири за. Рекомендовано проект рішення винести на розгляд сесії засід... засідання сесії селищної ради.
І останнє. Про внесення змін до рішення Вільшанської селищної ради від чотирнадцятого нуль першого про затвердження програми «Шкільний автобус» на двадцять другий — двадцять п'ятий роки.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення Вільшанської селищної ради від чотирнадцятого нуль першого двадцять другого номер шістнадцять два вісім про затвердження програми «Шкільний автобус» на двадцять другий двадцять п'ятий роки.
Тетяна Михайлівна.
Селищна рада вирішила: перше. Внести зміни до розділу п'ять «Основні заходи програми «Шкільний автобус» на двадцять другий двадцять п'ятий роки. В колонку таблиці «Зміст заходу» доповнити словами, а саме «Придбання шкільного автобуса». Друге. Розділ п'ять «Основні заходи програми «Шкільний автобус» на двадцять другий двадцять п'ятий роки» викласти в новій редакції. Третє. Виконавцям, виконавцям забезпечити виконання заходів програми. Четверте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва, з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, науки, культури, туризму, духовності, фізкультури та спорту. Прошу підтримати.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець.